Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо щось готувати. Таке, щось простеньке. Хочуть малі щось смачного. Значить, буде щось смачне і раз-раз. А що саме? Зараз побачимо. Так, п'ять яєць, пів склянки цукру. Навіть трошки менше. Розбити. Ну, а я поки буду розбивати, хочу нагадати, якщо вам подобаються мої відео, то не забудьте підписатися, при можливості поширити. Ну, а як підписується, не забувайте нажимати дзвоник, щоб вам приходили всі сповіщення, коли я яке відео викидаю. Ось. Зараз ми зготуємо щось солоденьке. А що? Зараз, походу, прийде наш рецепт відео. Так, розбили яйця. Тут у нас чотири столових ложки меду, таких файних чотири столових ложки. Кидаємо сюди дві файних пучки соди. Я думав, дві файні взяти, візьму три менших. Зараз розмішаємо, бо я його трошки розтопила, бо, бо дуже те, густий був. Ось так. Так, до меду кидаю одну ложку сметани, другу ложку сметани, добрих три здорових ложки. У мене трошки було такої давнішої сметани. Сметана сепарірована ця. Ось так. І зараз розмішаємо її з медом і зі содою. Ось цю сметану. Так. Тепер виливаємо сюди в яйця.
Ось так. І розмішуємо. Так, всипала такі дві кружечки тієї муки. Тут мука, скільки у нас? двісті грам. Мука, так. І розмішуємо. Ну, не знаю, чи ще треба буде, чи ні. Зараз побачимо. Треба буде, докину. Напевно, що не треба. Попробуємо. Якщо ні, то тоді додамо ще трошки муки. Поки місць не треба. Оставляємо так на минут п'ятнадцять двадцять. Так. Поки побалакаю по телефоні, то вже не буде коли знімати. Так, наше тісто розмащуємо. Я беру отако на пергамент. Можна без пергаменту. Ну, мені так легше. Щоб без духовки раз-раз. Зараз ми якусь ще, може, то зіб'ю сметани трошки, помастимо їх. А може не буду мастити, так буде. Ось так. Розмащуємо, відправляємо на плиту. У мене жариться на півтора. У мене є три поділки, я жару на півтора. Ось такий виходить, бачите? Такий пухкенький, пухкенький. Ну ще, а, пече. Ось так. Бачите, такий м'ягесенький корж. І зараз я, напевно, що зроблю до нього перемастку. Напевно, візьму сметани, зіб'ю, сметана є. І перемастимо, і зробимо такого перекладика. І будемо смакувати. Так, нарада рішила. Перемащувати не будемо. Ну, будемо пробувати. Дивіться, які вийшли вони. Бачите, які м'ягусінькі. На пательні звичайні. Ось так. А це в мене сметана. Будемо їсти зі сметаною. Наша добре не густа, бо я тільки врано перегонила. Но вже загусла трохи. М-м-м.
Ну, хто до мене на лядащі пампушки? М-м, але смачно. Що, дати тобі?
Ні, та вот треба.
Не, тут небагато. <laughs>
Клас.
Але смачно. Такі смачні вийшли аж ну. Я подоливала воду нині. Ага. А там же костомаш зернят, той рісток виліз.
Клас.
Можна перемастити і будуть дуже смачні коржі на лядащий торт. Кого нема духовки. М? Ось такі то справи. Угу. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. А хто хочете, можете в духовці пекти. В духовці буде то і смачно. М-м. <laughs> Ну а зараз до зустрічі всім в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Миру, спокою
Там мою руку не було видно.
і затишку. І скорішої перемоги. А ми посмакуємо і підемо до роботи. Так, Наталя?
Угу.
Хто кози жене?
Я.
Ну, ладно, а мені прийдеться йти сапати з того всього. <laughs>
А що сапати?
А я ще квасець вчора не досапала коло персика.
А, то там ще мало.
Ну, мало, але його треба досапати.
Ну, то досапаєш і будеш відпочивати.
Ось такі то діла. Ладненько. Все, всім па-па-па-па.